У міській раді підсумували, що до кінця року допомога військовим частинам із тими коштами, що вже виділили, сягне двісті мільйонів гривень. Закладатимуть гроші на підтримку і у наступному році. Утім, не афішують, у якій сумі.
Наступний бюджет, які бюджети, дуже велика частка бюджету ми розраховуємо, що піде на потреби наших військових. І в цьому році до кінця, я думаю, що у нас буде сума біля там, двохсот мільйонів, да, напевно, які а, Житомирська, бюджет Житомирської територіальної громади спрямував на потреби військових. От остання сесія, яку ми будемо проводити, що буде додатково виділяти кошти на потреби наших військових, військових частин. Тому на наступний рік так само великі кошти закладаються в резервний фонд для того, щоб мати можливість реагувати на ті виклики, які будуть.
Тож на наступний рік резервний фонд складатиме триста шістдесят мільйонів гривень, а загалом у дві тисячі двадцять третьому році в бюджеті міста передбачили майже три мільярди двісті мільйонів гривень. По джерелах надходжень загального фонду найбільшим є податок на доходи фізичних осіб. Він планується на рівні вісімдесят сім відсотків від очікуваних надходжень дві тисячі двадцять другого року.
Загальний фонд місцевого бюджету на дві тисячі двадцять третій рік планується затвердити в сумі два мільярди дев'ятсот шістдесят п'ять і два мільйона гривень. По спеціальному фонду п'ятсот шістдесят три і вісім мільйонів. По джерелах надходжень загального фонду найбільшим джерелом це є податок на доходи фізичних осіб. Він планується на рівні вісімдесят сім відсотків від очікуваних надходжень дві тисячі двадцять другого року. Єдиний податок, податок на майно, акцизний податок запланований в сумах орієнтовно по надходженнях дві тисячі двадцять другого року. Виконання показників спеціального фонду планується трошки менше, ніж поточний рік, і, як завжди, буде уточнено в процесі виконання і надходжень до спеціального фонду. По показниках бюджету враховано індекс цін сто двадцять вісім відсотків, мінімальна зарплата шість тисяч сімсот, прожитковий мінімум два тисячі шістсот вісімдесят чотири. А також вперше значно зростає сума реверсної дотації, тобто дотація, яка вилучається з нашого бюджету, триста сімдесят дев'ять мільйонів зараховується до доходів державного бюджету і вилучаються з бюджету Житомирської громади.
Тим часом Житомир піднявся по рейтинговій сходинці по надходженням П Д Ф О на одного жителя міста і став п'ятим. До цього місто знаходилося завжди на восьмій чи дев'ятій сходинці. Власне, доходи бюджету розподілили на сплату реверсної дотації, на податки для фінансування бюджетних установ в сумі понад півтора мільярди гривень та на податки для виконання заходів цільових програм на суму понад шістсот п'ятдесят мільйонів гривень. В бюджет розвитку закладено і обов'язкові платежі з погашення кредитів.
В бюджеті розвитку плануємо лише першочергові видатки на суму сорок три і сім мільйона. Також бюджет розвитку буде уточнено по видаткам після е, <clears throat> того, як завершиться бюджетний рік. Найбільшим нашим розпорядником мільярд сто тридцять два мільйона це є департамент освіти міської ради. Вперше бюджет затверджується без урахування освітньої субвенції. На сьогодні вона ще не розподілена і буде ще додатково доведена Кабінетом міністрів. Заробітна плата по всій бюджетній сфері залишається на рівні поточного року без зростання.
Директорка фінансового департаменту також розповіла, що збільшилися видатки на оплату енергоносіїв та соціальне забезпечення. І водночас зменшили видатки на продукти харчування до кінця року, поки діти на дистанційці, що дозволить заощадити кошти. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.